Пенсії ще п'ять років. Так?
Угу.
Сприймаєте те, що я говорю? Скільки це місяців?
шість. шістдесят.
Це шістдесят місяців. Вона шістдесят місяців сплачує податок як ФОП. Скільки це зарплата у ФОПа? вісім тисяч. Яка середня у нас зараз? Ми дивилися перед перервою, пам'ятаєте?
дев'ятнадцять з чим-то.
дев'ятнадцять сімсот.
Давайте дев'ятнадцять тисяч просто візьмемо.
дев'ятнадцять якісь там.
Скільки це коефіцієнт? Я спрощую вам от просто до не можу. Скільки?
нуль сорок два, десять і п'ять.
Правильно, нуль сорок два. Так? Це коефіцієнт.
Угу.
І вона ж буде весь час, як ФОП, сплачувати від мінімалки, правильно?
Угу.
Тобто у нас буде плюс шістдесят коефіцієнтів по нуль сорок два. Яка це сума?
двадцять п'ять і два.
двадцять п'ять і два.
двадцять п'ять і два. Сумуємо двісті вісімдесят вісім кома тридцять вісім чотириста дев'яносто три плюс двадцять п'ять і два. Скільки буде? Це зараз буде така чарівна математика.
Боже.
Да.
вісімдесят вісім, тридцять вісім, підождіть, ще не просумувала.
Скільки?
Плюс двадцять п'ять і два.
Там сімсот дев'яносто три чотириста.
триста тринадцять, п'ятдесят вісім, сорок дев'ять і три.
Ну, повинно бути тільки триста.
І е, тут у нас скільки?
Е, е,
сто шістдесят п'ять плюс шістдесят.
Плюс шістдесят,
двісті двадцять п'ять і два.
Який буде у неї коефіцієнт? Тобто триста тринадцять ділимо
поділити на двісті двадцять п'ять і два. один, тридцять дев'ять, двадцять чотири.
один.
тридцять.
тридцять дев'ять, двадцять чотири, сім.
двісті сорок сім.
Вже зрозуміли, що я показала, чи ще ні?
Був більший.